Вітаю! Мене звати Олена Клюй. Хто мене ще не знає, давайте познайомимося. Я трансформаційний коуч, я мета-коуч, я психолінгвіст і я стратег. Працюю за своєю власною авторською методологією код свідомості, яка поєднує мислення, слова і вашу стратегію дій. Якщо говорити простою мовою, то ми з вами переписуємо нашу стратегію дій, нашу стратегію мислення під ті реалії, в яких ми зараз з вами знаходимося. І <clears throat> які це реалії, кожен з вас знає. Ви всі знаходитеся в різних площинах, в різних навіть країнах. І ті, хто зараз, як і я, знаходяться в Києві, то ви прекрасно розумієте, яка в нас зараз реальність. І ця реальність не про те, щоб поскиглити, як нам дуже погано, і не про те, щоб одягнути собі корону на голову і сказати, які ми всі молодці. Це така, знаєте, <clears throat> чесна звірка з тим, що зараз відбувається і з якої точки ви це проживаєте. Я дякую тим, хто приєднується, і продовжую свій такий спіч. Для мене це перша така історія. Я ніколи не виходила публічно в Zoom в свій день народження, не розуміючи, хто під'єднається або хто не під'єднається, ну і навіщо це мені. І зараз я просто хочу побути тут, в цьому просторі, який, по суті, я створила для людей. І цей простір такий, знаєте, як точка переходу. Я сьогодні вранці зрозуміла одну таку просту річ. Вітаю, хто приєднується.
Hello.
<laughs> Да, привіт. Така проста річ, знаєте, що просто дозволити собі бути. От я є у себе. І ця фраза, вона набула для мене зовсім іншого сенсу. Такий простий парадокс, що вранці мій ранок починається з магії ранку, о шостій ранку, і можна було б забити, сказати, ну яка там магія ранку, ну якого хрена? Привіт, привіт. Але я встала, і сьогодні, привіт, Оленка, і сьогодні була така, знаєте, штука, як оце в анекдоті, хто рано встає, тому Бог подає, оце було про мене. Бо коли я рано встала, в мене був, було ще світло, і я навіть та щаслива людина, яка змогла помити голову гарячою водою і ще і висушити феном, а не просто ходити в рушничку. Рівно о восьмій світло виключилося, і мені стало смішно. Ну от реально смішно. Ти думаєш, оце наші реалії. І сьогодні я отримала привітання, знаєте, коли питають у тебе, ну як там, нормально. І така фраза, що для українців зараз Така форма нормально стає все нижчою і нижчою. Ну, тобто нормально, що в тебе є, е, да, яка розкіш, <laughs> оце точно, да? Нормально, що в тебе є гаряча вода, нормально, що в тебе ти можеш посушити голову феном, дівчатки, це ж вообще просто трындець повний. Нормально, що ти можеш випити каву, нормально, що ти можеш не задупнути в власній оселі. Тобто це стало для нас нормою. І знаєте, що я зрозуміла? Що коли в ці норми, це зовнішні норми. І кожен з нас, він може створити свою внутрішню норму, в якій йому буде завжди тепло, де завжди буде світло, де завжди буде якась та історія, яка допоможе змінювати зовнішні норми. Розумієте, в чому прикол? Що коли тобі нав'язують, і коли ти, знаєте, як кажуть, е, е, тобі там щось там всесвіт дзеркалить, тобі там щось там світ дзеркалить. А знаєте, що хочеться сказати? Станьте дзеркалом для цього світу. Не всесвіт вам дзеркалить, а ви станьте дзеркалом для цього світу. Щоб світ дзеркалив те, що у вас всередині. Оте тепло, що у вас всередині, ота вдячність, яка у вас всередині, ота любов, повага, самоповага. І знаєте, ще такий момент, що те, те, що я усвідомила останнім часом, як нам круто і ефективно е, впроваджували в голову е, роками, навіть віками, е, добрий день, е, підміну такого поняття, що любов – це дорівнює жертва.
До побачення. Дякую.
Що любов – це дорівнює страждання, любов – це дорівнює самовіддача, самопожертва, що е, потрібно, якщо ти там, не знаю, там, е, не услужила своєму чоловікові, або не встала на заслугу там своїм дітям, або там не відмовилася від чогось заради там когось там із там своїх там родичів, друзів, близьких і так далі, то ти погана. Ти не любиш, ти якась не така, з тобою щось не те. І оця підміна, коли жертву почали возвеличувати, у мене сьогодні був такий інсайт, яким я вирішила поділитися, що на п'єдестал поставили гординю. Не дух, не нашу оцю Божу іскру. Я зараз я не про релігію взагалі. А оцю гординю, оцю жертву, яка возвеличує страждання. І чим більше у нас страждань, тим ми краще. Чим більше ми страждаємо, тим ми, ну я не знаю, там, возвеличуємо себе. Питання, а можна інакше? А можна творити інше і не сіяти страждання довкола себе? Перш за все для себе. Бо ми, як коуч, я можу абсолютно точно сказати, що люди зависають в цій дефолтній системі, нервовій сітці, да, там, де ми провалюємося все нижче і нижче, і така у нас історія, чим гірше, тим краще. Тобто, чим більше в мене якоїсь такої там херні, тим я, ну я прям, ну я ж молодець, мені є чим пишатися. Так ось, ви знаєте, я зрозуміла, що сьогодні я, видно, доросла вже до того рівня, коли мені не хочеться виставляти на показ повідомлення, яке я сьогодні отримувала. Коли не хочеться вип'ячувати те, як я пройшла цей рік, скільки в мене було випробувань, як я з ними справлялася і хто мені в цьому допомагав. І я зрозуміла, що момент істини – це те, як ти прокинувся в цей день. І що ти думаєш про себе сам, по-чесному, без глянцю, без мейку, без, без того, що там довкола може бути. А от просто як є, по правді. І подивитися, хто тебе вітає, що тобі люди транслюють, що вони тобі дзеркалять, адже все це дзеркала, і щось вони нам показують. І що я хотіла сказати, що, знаєте, ну я все-таки з кодом <laughs> слів і такі для вас, як фрази, які я підготувала для себе, я підготувала для вас, що як я заходжу в цей рік. Для когось це новий рік, для когось це рік переходу, для когось це просто продовження, яке не має ні початку, ні кінця. То як ви в нього заходите? Це тільки сьогодні, двадцять третє січня, ще купа-купа днів. І як ви обираєте їх проживати? Через що? Через які точки ви хочете в наступному році, в цьому році проходити своє життя? Що це будуть за точки переходу? Що ви більше не готові тягнути? І який стан ви хочете вважати нормою для себе? Тому що те, що я сказала, да, що поняття норма і нормальність для нас, на жаль, стає все меншою і меншою. І я хочу це змінити в сенсі того, щоб для нас норма і нормальність була дуже високою. За тими стандартами, які називаються гідністю, честю і достоинством. Ось такий у мене був сьогоднішній спіч. Я рада була вас бачити. Е, і такий, знаєте, незвичайний, я вам хочу сказати, досвід, <laughs> тому що е, я заявила публічно, що в мене сьогодні буде вихід в ефір. Е, немає в мене світла, дивлюся, ну, зв'язок, думаю, що потримаю, бо тому що там вчорашню історію побігати по місту в мороз з планшетом, думаю, ні, це вже буде too much, <laughs> два дні поспіль це буде вже перебор. От, і я думаю, та ні, може, ну його нафіг, якось, може, вже я не хочу.
Потім думаю, ні, чого ж я не хочу? Це ж прийшло рішення. І знаєте, такий лайфхак, коли приходить оце рішення зсередини, воно завжди є правильне. Але потім наш мозок починає говорити, та нафіга воно тобі треба? Та і так нормально, та туди ніхто не прийде, та всі, хто до тебе приходять, і так вони знають. Тобі ж нема чого робити, у тебе там іще. Думаю, ні, ніхіра, я зараз встану, при ліхтарику зроблю собі мейк, <laughs> одягну блузку і вийду в цей ефір. Попри все, навіть якщо в мене заряду на п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин мені вистачить. І знаєте, що я хочу ще сказати? Ось такі питання, що звідки ви приймаєте рішення, з якої точки себе, з якого стану себе, з якої частини себе ви приймаєте ключові рішення в вашому житті. І як ви їх приймаєте? В напрузі чи в насолоді? Всі рішення, які приймаються в напрузі, це наша гординя стає на п'єдестал. Оце просто такий маркер, який я зрозуміла. І навіть вчора, попри те, що блекаут, що нема Wi-Fi, мобільний зв'язок, треба було знайти одну точку на весь торгівельний центр, де воно плюс-мінус тягне. Плюс повітряна тривога, яку я не передбачила, що вона може бути, і охоронець, який стояв там з мечом надо мною, що я маю швидко вийти з цього торгівельного центру. Попри все це, у мене не було всередині напруги. Тому що стан налаштування, він йшов із того, знаєте, із стану прийняття цього, коли ти не включаєш тиск, оцей внутрішній, і не намагаєшся бодатися з цією реальністю. Я дуже люблю таку фразу. Колись на одному із своїх навчань з продажів я її почула від доларового мільйонера і взяла її собі, що ми всі живемо в одній реальності, але кожен із нас створює свою дійсність сам. І я хочу в свій день народження побажати вам бути творцями своєї дійсності. І абсолютно не має значення, яка довкола реальність. Адже свою дійсність ви створюєте собі самі. Я дякую вам за вашу сьогодні присутність тут зі мною в цей день. Дуже вам дякую. О, сердечки. Я хотіла теж якесь таке сердечко відправити красивенько. О, отак. <laughs> Ось така от історія.
Я була рада тебе бачити.
О, я тебе теж.
Нехай в Зумі, но це було дуже несподівано. Я думаю, мені стовідсотково треба бути.
Угу.
Без мейку, зачіски, но <laughs> мені потрібно бути.
Стовідсотково. Я, <laughs> я, я тебе ще також так не бачила, але це дуже по-щирому, це дуже так по-чесному. І м, цей простір, він створений саме для того, щоб можна бути без мейку, ну, знаєш, без глянцю.
І я так, знаєш, посиділа, подумала сьогодні, думаю, ні, це все херня, от давайте вже хай ці морози прийдуть. І десь все-таки на квітень, не знаю насчет березня, але хай буде квітень, і ми таки зробимо офлайн класний івент. Я не знаю, який, але ми його зробимо. <laughs> Так що, дівчатки, плануємо, плануємо цю історію.
Клас.
Так, я можна, я щас, да, вас зроблю такі, щас я собі сердечечки накидаю, ну, якийсь типу а-ля контент.
Давай. <laughs>
Ось такий у нас сьогодні Zoom в нашому телеграм-каналі. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Е, все?
Дякую, Оленка, за запрошення.
Да.
Обіймаємо тебе з днем народження ще раз.
Дякую, дякую, дякую.
Гарного святкування.
Все. Дякую.
Пока-пока.
До зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую, дівчата. Пока.